Чи можуть мобілізувати студентів? Відповіді на питання юриста відповідно до норм закону та практичних прикладів. Дуже багато звертаються клієнти з питанням того, що вони студенти, в них наявні документи, які підтверджують право на відстрочку, це довідка з навчального закладу, довідка ЄДБО, студентський квиток, і вони з такими документами собі ходять та живуть. Якщо їх зупиняють працівники ТЦК з працівниками поліції при перевірці військово-облікових документів, якщо дані оновлені в резерв і у вас написано, що так, вчасно оновлені дані, це ще не гарантія того, що вас працівники поліції та ТЦК просто відпустять. Якщо ви не вчинили активні дії щодо отримання відстрочки від військового призову, якщо ви не звернулися письмово заявою на отримання відстрочку, не долучили необхідні копії документів, не отримали довідку про отримання відстрочки від військового призову, чи у вас не завантажена зазначена інформація в Резерв Плюс, якщо у вас є такий застосунок, тоді що може відбуватися надалі? Як правило, працівники ТЦК з працівниками поліції, якщо ви наявні в базі як ухилянт, у попередніх публікаціях можете переглянути відеозапис відповідно до того, що ТЦК вас подає у розшук і в базі Армор у поліції ви зазначаєтесь як ухилянт. Тоді працівники поліції можуть вас затримати без оформлення адміністративних матеріалів та доставити до найближчого ТЦК для постановлення на облік, для проходження ВЛК та для мобілізації. Можуть оформлювати протокол та таким чином незаконно доставляти, але вони оформлюють, що ви добровільно, самостійно звернулися до ТЦК, а вони просто здійснювали ваш супровід до ТЦК, щоб з вами було все окей. Другий випадок, якщо ви наявні в інформаційних базах, будете вимагати офіційного затримання, так, дійсно, працівники поліції можуть виписати протокол про адміністративне затримання та знов-таки доставити вас до ТЦК та СП. Тому, студенти, якщо у вас наявні документи, які, наголошуємо, надають підстави для отримання відстрочки від військового призову, це ще не автоматична відстрочка. Тому вас при перевірці документів на блокпостах, в інших місцях, якщо немає довідки про отримання відстрочку, не завантажена зазначена інформація до Резерв Плюс, якщо у вас є такий застосунок, тоді знайте, що вас можуть доставити в ТЦК, можуть поставити на військовий облік, зобов'язати пройти під примусом чи добровільно військово-лікарську комісію та мобілізувати. І вже ви, на жаль, нічого з цим не зможете зробити та не зможете відстояти свої права та інтереси навіть у судовому порядку, тому що судова практика наголошує на тому, що повинні бути вчинені активні дії, а активні дії – це письмове звернення заяву на отримання відстрочки від військового призову за формою, яка затверджена постановою Кабміну Постанова номер 560 і долученням необхідних копій документів. І обов'язково, щоб у вас заява була зафіксована, що комісія ТЦК та СП отримала вашу заяву, чи відправити поштою, Укрпоштою цінний лист з описом вкладення. Тоді ви зможете відстояти свої права та інтереси. Якщо ні, тоді будьте готові, що вас можуть затримати, доставити до ТЦК та мобілізувати. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання Ювченко та Партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, вподобайка, підписка на канал та коментар. Дякуємо вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.